Перше вересня. От, хвилююча подія для дуже багатьох, в першу чергу батьків, дідусів, е, от, бабусь. Так, в нас в Білій Церкві близько семи з половиною тисяч дошкільнят ідуть до навчальних закладів дошкільних, а також практично десь дев'ятнадцять з половиною тисяч школярів у нас першого вересня переступлять поріг шкіл. В цьому році ми виділили на капітальний ремонт саме на нашу освіту близько двадцяти восьми мільйонів. Я можу сказати так, для прикладу, цифри в минулому році це була цифра десь близько десяти мільйонів, тобто практично втричі. От, так що в цьому році ми робили капітальні ремонти покрівель, от, і ми вже їх робили саме надійні, шатрові, так що роботи ще ведуться, але на процес навчання дітей вони абсолютно не впливають. От, є вже закінчені роботи, є також. Також ми звернули увагу і в цьому році ми багато приділили уваги, особливо ремонт освітлення в навчальних закладах. Він у нас за деякими показниками він був значно нижчий, ніж допустимий. І ми зараз саме звернули на це увагу для того, щоб зробити освітлення таке, як повинно бути в навчальних закладах, тому що це зір наших дітей, це здоров'я наших дітей, тому ми, скажімо, цього року, цього літа цим особливо переймались і робили такі ремонти. Також заміна вікон на енергозберігаючі, тобто старі дерев'яні вікна. Є садочки, в першу чергу ми, звичайно, це і школи, і садочки були, але в першу чергу ми націлились на садочки, тому що там найменші діти. І є вже садочки на сто відсотків у нас закрито, тобто питання вже стоять нові металопластикові вікна з енергозберігаючими склопакетами. От. Теж роботи практично вже по всім е, цим об'єктам закінчені. От. Також капітальні роботи по відновленню санвузлів, от, заміні комунікацій, ну і багато інше. Також поточні роботи школи виконували на ті кошти, тобто на кожну школу і на кожний садочок ми в цьому виділили на школу по сорок шість тисяч гривень, на садочок десь по тридцять чотири тисячі гривень. Це на ці гроші поточні ремонти виконували вже силами, як кажеться, працівники, фарби. От, ну, в основному це закупка фарби і відновлення, підготовку от, закладів до першого вересня.